Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Моторошне вбивство у Вінниці сколихнуло країну. Чоловік приїхав з фронту до 18-річної дружини. Під час сварки розстріляв її та її подругу, а згодом вчинив самогубство. Тіло чоловіка знайшли в безлюдному місці на березі річки. Мережа гуде й через те, що жертви – відомі блогерки. Що могло стати причиною такого вчинку та що з'ясували слідчі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відпустка закінчилася трагедією. У Вінниці чоловік застрелив свою 18-річну дружину та її 19-річну подругу. Про це стало відомо 13 червня, коли подружка вбитої ще жива, але важко поранена, змогла сама додзвонитися до медиків, а ті до поліції. Трагедія трапилася у спальному районі Вінниці.
Поранена дівчина змогла викликати швидку медичну допомогу, однак не була в змозі самостійно відчинити двері. Тож поліцейські змогли потрапити до квартири лише через вікно третього поверху.
Вже у квартирі правоохоронці й медики виявили поранену 19-річну Віру, яку у важкому стані госпіталізували, та тіло ще однієї жертви – 18-річної дружини стрільця. Вона померла миттєво. Згодом її поранена дівчина, на жаль, також померла у лікарні.
Прооперована, стан на момент поступлення вкрай важкий, з порушенням вітальних функцій життєвих. В післяопераційному періоді перебувала в реанімаційному відділенні, стан залишався критично важким, ну і, на жаль, ця людина померла.
З кадрів, які показали поліцейські під час огляду місця трагедії, видно, що підлога буквально всипана стріляними гільзами. Скільки пострілів зробив 23-річний хлопець, невідомо. Але після вбивства, кажуть слідчі, він зачинив квартиру і пішов.
Наявно три предмети зовні схожі на гільзи до пістолету.
Його тіло знайшли згодом оперативники карного розшуку на березі річки Південний Буг. У безлюдній прибережній зоні обласного центру він вистрелив собі у голову. У мережі одразу ж пізнали дівчат. Це дві відомі українські стрімерки Віра Пантера та її подруга Наталя, дружина військового. Як з'ясувалося згодом, хлопець от уже 2 роки як на війні, а минулого року отримав посвідчення учасника бойових дій. Цього разу до міста він приїхав у відпустку, на фронті отримав контузію, тож, за словами близьких, знайомих, психологічний стан мав нестабільний. Ще одним показовим моментом є зброя. Друзі загиблих вважають, що наймовірніше Михайло привіз її з фронту. Водночас у прокуратурі кажуть, що пістолет, з якого стріляв хлопець, за військовою частиною не закріплений, тож звідки він у нього ще теж треба з'ясовувати.
Даному військовослужбовцю дана зброя, пістолет не видавався. Крім того, взагалі на обліку військової частини така зброя відсутня.
Стали відомі деякі деталі того трагічного дня. Михайло прийшов у квартиру, яку орендувала його дружина Наталія з подругою Вірою, щоб поговорити. Як з'ясувалося, дівчина просила розлучення, втім Михайло Мазур на це не погоджувався. За словами товариша, хлопець сильно ревнував кохану. Після вбивства і перед тим, як покінчити життя самогубством, він записав і передсмертне відео.
Є певний предсмертний відеозапис, В якому він дійсно признається у вбивстві, називає певні мотиви. І також там з ним був зброя, пістолет ПТ, яким безпосередньо, скоріш всього, він і вчинив дане вбивство.
Мотиви, які Михайло озвучив на відео, правоохоронці нині не розголошують. Як все трапилося, чули сусіди. Кажуть, вночі була сварка, а за нею і хлопки. Втім, вони і не збагнули, що це були постріли. Розповідають, що Наталя почала жити тут нещодавно, а згодом до неї приєдналася подруга.
Я проснулася від того, що відчула один хлопок. Ну, поки я очнулася, проснулася, почула другий хлопок. І він за 2 роки був на нулю, і це прийшов в відпустку перший раз, і таке трапилося. А це його дружина, і взяла на квартиру на подружку, щоб менше платити за квартиру. Так от вони разом жили двоє.
Попри те, що і жертва, і підозрюваний нині мертві, слідство триває, адже залишилося багато запитань, на які правоохоронці ще мають знайти відповідь. Наприклад, не вдалося з'ясувати, коли саме хлопець прийшов і коли пішов. Кінцевий мотив вбивства також може бути різним. Адже, як стало відомо журналістам від знайомих загиблих, дружина, ймовірно, зрадила чоловіка. Проте з тих же джерел відомо, що Михайло, попри все, не хотів розлучення. Також на події могло вплинути і те, що Михайло мав контузії. Психологічний стан деяких людей, які повертаються з фронту, дійсно нестабільний. Тому важливо, щоб ця трагедія привернула увагу до необхідності обов'язкової реабілітації або лікування морального та психологічного стану захисників та захисниць. Тим часом журналісти видання «20 хвилин» вирішили дізнатися більше про життя загиблих. Друзі розповіли, що загибла 18-річна Наталя сама із села Кукули, що на Вінниччині. Мати дівчини, як дізналися від знайомих, зловживала алкоголем. Сама Наталія завершила навчання в школі, але нікуди не вступала. Невдовзі вона переїхала до міста Тульчин, де знайшла роботу. У соціальних мережах журналісти дізналися, що пара заручилася 11 вересня 23-го року, а побралася 23 вересня. Спільний товариш пригадав, що зі слів Наталії Михайло добивався її 2 роки.
Вона не хотіла бути з ним, але все-таки довірилася йому, і вже під час війни вони одружилися.
Тоді дівчина переїхала ближче до чоловіка, проте після сварки з ним вона назад повернулася до Вінниці.
Він її дуже ревнував, і через те, що він втратив побратима, то дуже міг швидко розізлитися, сприймав близько до серця все, що про нього погане говорили.
Подругу Наталі звали Віра. Їй було 19 років і вона родом з міста Дніпро з багатодітної родини. Теж після завершення школи нікуди не вступала, а у Вінницю переїхала до подруги. Обидві дівчини були блогерками і вели стріми в TikTok. Віра була відома під ніком Пантера. У коментарях під дописом про трагедію один читач написав, що вони мали спільні ефіри з росіянами і організовували батли. Підтвердження цьому знайшли і на сторінках дівчат. Вони їх активно вели, і у Віри в TikTok можна було побачити 50 тисяч підписників, а у Наталі 14. Останнє відео дівчина публікувала за добу до смерті, а також кликала підписників на ефір, який так і не відбувся. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.